Привіт! Сьогодні буду точити ось такий куб в кубі з такого кругляка, діаметр 50, ширина 35. Нажимаємо ось так і торцуємо. Торцювали. І тепер, щоб всі грані були завідомо перпендикулярні, ставимо оцю грань на цей кулачок. Після того, як ми торцювали, у нас вийшов ось такий кубик. І ми виточили розрізну втулку і зараз будемо сверлити і розточувати і нарізати канавки. І так з шістьох сторін. Ще що ми робимо, це зацентровуємося. Зробив куб в кубі. Китайська головоломка. Всередині маленький квадратик крутиться. Без ніяких зварних швів.